Ну що, рибацюги, як думаєте, буде ще в 2025 році лід? Чи це вже останній? Бо я таки надію, що ще буде. Станом на сьогодні, сьогодні 24 січня, ще можна в Волинській області лід знайти. Біля берега він такий погануватий, але якщо є змога далі пройти, то далі ходиш, навіть не тріщить. Лід близько 7 см. Що в мене тут по обстановці? Жерлички, як завжди, я виставив. Ось поки що нічого не клює, але так як на водоймі є плотва, то хочу ще спробувати її половити. Взяв з собою безмотильні насадки, але щоб збільшити свої шанси, бо хто знає, може на них не буде клювати, то сижу, виколупую личинки з очерету.
Вже мені тут мало осталось, тому зараз будемо ловити. Знайшов чиїсь лунки, бо по тих свіжих нічого не клювало. Тут вже нарешті якась плотиця клюнула. Зараз побачимо, чи зразу буде друге клювання. Є, але не підсік. Брала наживку. Пробую ще зловити.
Походу все. Оце два клювання і все. Дві риби. Або зловив, або не зловив. Ну, зараз перекину на цю поряд лунка. О, є клювання. Плотиця невелика, але хоч щось клює. Зараз, певно, ще раз попробую на стоячку поставити і поспостерігати, чи буде клювати. Хожу по тому озері, нічого не бачу. Вже підійшов ближче, дивлюсь, жерлиця тупо лежить. Ну і кудись замотало. Куди тут воно було замотати?
А ні, пішло. Пішло, живчик на місці. Але клюнуло. Ну що, клює плотва, але з одної лунки максимум дві штуки можна зловити. Ось тут дві лежить, там дві лежить. Чи там одна взагалі? Ні, дві. Тут дві лежить. Там одна лежить. Коротше, зловиш одну, дві і все, вона втікає. То треба бити лунки. Скільки можна, зараз буду отак бити лунки просто рядами. І кожну лунку перевіряти, подивитися, що з цього вийде. Рядами не вийде, бо вже стрьомно ходити. Глибина тут конкретна, то не хочеться провалюватися. Так, і будемо зараз перевіряти їх. Бо я думав посидіти, щоб просто закинути, подивитися, чи на стоячу наживку клює, а не клює. Мусово робити проводку. Зараз побачимо. Хоп. Є. Кунець.
Є щось. Плотичка невеличка. Є щось. Знову кунець. Кунець як клює, то клює, а то та плотва то смикне, то не смикне. Окунь бам є. Такий шкода, що такий маленький. Нічого, кудись ми його приділимо. Мабуть, що піде на тараньку. Вся ця риба. Є ще одне клювання під самим берегом. Це вже точно не випадковість, треба всі переставляти під берег. То ще до вечора може щось вчепиться. Але походу збиває просто. Да, просто збиває.
Але все одно попереставляю до берега всі жерлиці. Ну що, рибацюги, вже помаленьку темніє, лід вже скрізь поскрипує, ще навіть виперхав якийсь дощ, тому потрібно їхати додому. Тож давайте подивимося, скільки мені вдалося зловити тієї плотички. Давайте ближче. Ну що, показую. Так. Десь отак мені вдалося сьогодні наловити. Я вважаю, непоганий результат. Ледь цю сумку влізло. А всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!